Ну і що Яценюк казав? Ужимать пояски, ужимать пояски. От ми і ужимаємо. В той субсидії оця анкета настільки важка, що там треба, ну, навіть таке до уваги вони беруть, що смішно, чи є в мене мобільний телефон? Ну, звісно, є. Чи користуюсь я ним, чи ні? Ну, звісно, користуюсь. То нащо його вставляти? Багато людей, які мають, ну, неповний достаток для прожиття, не будуть заходити на субсидію, тому що в них буде один пунктик, який скаже: ні, вам не положено.
Государство получается так, оно само рубит сук, на котором сидит. Потому что я не заплачу, другой не заплатит. И эти 25,5 миллиардов, что они обещают на субсидии дать, они, если бы целевая было бы, вам, мне это самое досталось, мы бы еще как-то думали, где на чем сэкономить. А оно все равно перекочует в карманы Ахметова, Фирташа и всех олигархов.
Люди платити не будуть. З чого будуть платити? З тої пенсії 949 гривень чи з тої зарплати 1500?
Хто дасть нам ці субсидії? Хто дасть? От зіб'ють в кучу і все.
У мене не буде субсидій. Тому, ну як, звичайно, це дуже багато виходить. У мене виходить більше 50%.
Это перекачка денег с одного, вот с моего кармана в ваш карман, а потом мы с вами делимся или куда-то мы эти деньги направляем. Почему? Потому что все равно, смотрите, люди теперь, те люди, которые действительно требуют субсидии, они ее не могут получить.
То ще віддай за комунальні послуги, і тоді що, зуби на пол.
За границею спочатку зарплати збільшують, пенсії, а потім вже збільшують всі такі условия. А тут нічого, українці виживуть, українці народ такий, що виживе.